У пані Марії одна корівка. Назвала її господиня Ласунею і паспорт їй одразу зробила.
Знаю, що корова не хвора. Бо тільки захворіла, зразу ветеринарного лікаря визиваєш, а вже давайте на корову документи. Так що це потрібно.
Чим більше догляду, тим краще корова доїться і молоко виходить смачніше, запевняє господиня. Для пенсіонерки це єдиний заробіток.
25-30 літрів молока давала в сутки. Це не так багато, але для мене хорошо.
Зараз худобу для власного вжитку селянам дозволяється не реєструвати. Якщо ж вирощуєш для продажу, маєш отримати на неї документи.
Паспорт на корову треба обов'язково, щоб був. На корову паспорт 100% треба, щоб був. От, это. Ветеринари ж два рази в год провирають это, на силікоз. От, два рази ж теж вколи там дають. Это
Ідентифікують тварин працівники Державної служби ветеринарної медицини, а всі дані про хвороби, переміщення та забій худоби зберігаються в єдиному державному реєстрі.
Ціна реєстрації знизилась, будемо говорити, в 4-5 разів. Вона коштує 19 гривень 80 копійок, що набагато суттєво, чим вона була раніше.
Мінагрополітики ж планує заборонити тримати в особистих господарствах тварин без документів. Тож жовті сережки із номером незабаром з'являться на вухах у кожної селянської свині, кози, корови чи навіть кролика. Так ветеринари зможуть відстежити, чи від здорової тварини молоко та м'ясо, яке збувають селяни. А ймовірність зустріти неякісний продукт на прилавку буде меншою.